Життя не буває без змін, а будь-яка зміна – це стрес. У школяра періодом підвищеного нервового напруження є п'ятий клас. Як допомогти йому швидше і легше адаптуватися до нових умов навчання – наша наступна тема. І я із задоволенням представляю нашу гостю, психолога Тетяну Кудлаєнко. Вітаю вас! Тетяно, ви вже не один рік працюєте у школі. Розкажіть нам, будь ласка, про п'ятий клас з позиції психолога. Чим він особливий?
Особливістю цього періоду є те, що відбувається перехід із початкової школи до середньої, і, відповідно, тут постають нові умови навчання. І тому це є кризовим періодом у житті п'ятикласника. Відбуваються непорозуміння з однолітками, непорозуміння з вчителями, ми можемо спостерігати неадекватну самооцінку у дітей.
А взагалі, чим обумовлені ось ці труднощі п'ятого класу?
Відбувається багато змін. Це, по-перше, новий класний керівник. А по-друге, це кабінетна система.
Багато вчителів, так?
Багато вчителів, нових предметів, у кожного вчителя свої вимоги. А наступне – це те, що діти в початковій школі були найстаршими, а в середній школі вони найменші. І тут можуть бути якісь, скажімо так, проблеми у стосунках з старшокласниками.
Ви ще згадали про те, що діти починають гірше навчатися. А з чим це пов'язано?
Угу.
Їм просто важко звикнути до нових учителів, чи щось є ще, що може бути причиною?
Дитина переходить у молодший підлітковий вік. І це той період, коли у дитини відбуваються серйозні фізичні та фізіологічні зміни, інтенсивний ріст організму, статеве дозрівання, безумовно, закоханість.
Закоханість, так?
Це період, коли ще не сформована нервова система. І в цей період починає падати мотивація до навчання. От якраз це пов'язано ще і з переходом до підліткового віку, де провідна діяльність вже змінюється з навчальної на інтимно-особистісне спілкування.
І, мабуть, це пояснює, що у них часто псуються і якісь стосунки між собою.
І між собою, і вже дорослий не грає таку важливу роль в їх житті, як грають ровесники або старші учні, до яких вони тягнуться і хочуть, скажімо так, їм наслідувати.
А от скажіть, ну не всі ж діти однаково важко переносять цю адаптацію, ось ці зміни. Кому важче?
Реакція на стрес Дуже залежить від індивідуальних та психологічних особливостей. Це і тип характеру, і сила або слабкість нервової системи. Десь, можливо, скажімо так, немає єдиних вимог до дитини. Учительський колектив або колектив учнів, він також може мати якісь моменти недосконалості, ми всі живі люди. Але найбільше, що утруднює процес адаптації, це та сімейна система, в якій виховується дитина.
А що саме в сім'ї може заважати дитині швидше звикати до нових умов?
Це може бути жорстоке ставлення до дитини в сім'ї. Це може бути, навпаки, занадто лояльне ставлення. А далі може в сім'ї, між членами сім'ї не бути такого узгодженого, не бути єдиних правил та вимог до дитини. І взагалі може бути неприйняття дитини, тому що тут особливо треба сказати про дітей із сімей складних життєвих обставин, де батьки можуть пити, влаштовувати своє особисте життя. І тоді на дитину не звертають уваги. І от ці дітки найскладніше проходять процес адаптації. Дітей, які проходять складно процес адаптації, завжди видно. До речі, треба сказати, що в 5 класі заплановано міським методичним кабінетом Центру практичної психології і соціальної роботи 3 діагностичних дослідження. Треба сказати, що вони дуже достовірні, валідні.
А ось коли ви виявляєте ці показники, виявляєте таких дітей, яка ваша далі робота з ними?
Угу.
Тобто одне діло сказати батькам, звернути їхню увагу, вияснити, що там відбувається, а що може школа зробити?
Безумовно. Так. Посилена увага класного керівника. Якщо дитина не залучена до позашкільної діяльності, спілкується з батьками і відбувається процес залучення до позашкільної діяльності, до гурткової роботи, в школі працюють різноманітні гуртки.
Це допомагає якось їй, так?
Безумовно, дитина переключає свою увагу із внутрішньосімейних проблем на інші види діяльності і розвивається і творчо, і вона десь може і заспокоюватись.
Угу. Ну, знаходить, мабуть, більше коло спілкування, друзів нових.
Так. По-друге, завжди проводяться за результатами діагностик, проводяться такі педагогічні консиліуми. І як практичний психолог з виявленою групою учнів проводяться відповідні заняття по бажанню батьків. Знову ж таки, якщо батьки бажають, довіряють психологу, то по бажанню батьків проводяться заняття з елементами тренінгу, де у вигляді, скажімо так, ігор, бесід, вправ на розвиток емоційної та вольової сфери Релаксація відбувається, і дітям, які проходять все це, легше адаптувати, стає легше.
Стає легше, так?
Да.
Взагалі, Тетяно, чому ми піднімаємо це питання? Тому що дуже часто ми можемо відправляти нашого п'ятикласника до школи і навіть не задумуємося над тим, що відбувається у його житті і в його душі. Які б ви такі, можливо, як психолог, дали рекомендації батькам? Як їм допомогти їхнім діткам пережити цей етап якомога легше?
Перше правило – це безумовна любов. Любити свою дитину різною і приймати.
Любіть дитину такою, яка вона є. Уважно слухайте, коли вона говорить. Проводьте достатньо часу разом, не критикуйте учителів, однокласників і саму дитину. Стежте за записами у щоденнику і спілкуйтеся із класним керівником. Перегляньте режим вашого п'ятикласника і дозуйте його навантаження. Протягом першої четверті допомагайте дитині виконувати домашнє завдання.
Батькам бажано хоча б першу четверть з дитиною робити домашні завдання. Далі може потрошки вже давати на самостійне вивчення предметів, але першу четверть допомагати. Ну і не забувати про те, що ви формуєте гармонійно розвинену особистість, і не забувайте хвалити дитину свою і любіть.
Так, безумовно, любов, мабуть, допоможе дитині пережити будь-які зміни і будь-які труднощі у житті.
Саме так.
Дякую, Тетяно. В учнів середніх класів є ще одна проблема. Вони вже не обідають у шкільній їдальні і далеко не все погодяться взяти з собою з дому. Спробуйте приготувати для них капкейки. Діти можуть ласувати ними удома, а також частувати друзів у школі.